Фальшиві російські дрони, є така історія. Це не означає, що шахеди перестають бути менш смертоносними, але крім справжніх шахедів використовуються і фальш-дрони. Піднімав ворог так, стратегічну авіацію. Так, ми надзвичайно серйозно ставимось до подібних демонстрацій військової сили ворога, ну але готуємо завжди наші системи протиповітряної оборони. Але цього разу немов би не застосував. Ну, відповідно, фальш-атаки ворога. До чого це ведеться?
Так, відзначається саме протягом останніх місяців, зокрема в жовтні, це дуже показово і зараз переходить в листопад, кардинальне збільшення кількості застосованих противником безпілотних літальних апаратів. І попри, скажімо, появу інформації про те, що ворог особливо наростив виробництво дронів типу «Шахед», слід говорити про все ж таки те, що ворог застосує в своїх комбінованих атаках не лише саме ударні дрони типу «Шахед» або їх продовження «Герань» в різних модифікаціях, але також і дрони, які можуть імітувати ці дрони для того, щоб перевантажувати нашу систему протиповітряної оборони за рахунок більш дешевих безпілотних літальних апаратів, які буквально виготовлені з пінопласта або з фанери. І от до таких дронів можна віднести дрони Гербера, назва яких уже стала знайомою і українській аудиторії також. Це дрони з пінопласту, які максимально здешевлені, в яких електроніки там на суму до $100, плюс двигун за $300. Ну і все це обходиться доволі дешево. Крім того, зараз використовуються ще й дрони пародія. Це іншого типу дрони, виготовлені з фанери, з більшою якістю виготовлення і культурою. Видно, що вона поставлена на поток вже в заводських умовах. І цей дрон також дешевого типу, і він також призначений для перевантаження нашої системи протиповітряної оборони.
Якщо ми правильно розуміємо, пане Валерію, то вони не мають бойової частини, їхня робота виключно відволікання уваги.
Ці дрони використовуються в першу чергу для відволікання уваги, і для цього на них встановлюється так звана лінза Люденберга. Це радіолокаційний відбивач, який дозволяє створювати враження що цей дрон такого ж розміру, як і шахед, і цим самим він відображається таким же самим подібним чином, як і той же шахед на екранах радіолокаторів. Їх дуже важко відрізнити від бойових шахедів, і відповідно нашій системі протиповітряної оборони потрібно діяти по бойовому, все ж таки, зважаючи на те, що це може бути саме ударний дрон, який...
От, власне, по бойовому діяти, пане Валерію, по бойовому сьогодні діяла і наша протиповітряна оборона, і повітряні сили завчасно, власне, повідомили про те, що є загроза стратегічної авіації ворога, але не було пусків. Як, власне, це відбувається? Можливо, ви можете пояснити нашим глядачам, який певний є алгоритм, чому нам сповіщають про те, що вже є ця небезпека, і коли цю небезпеку ми можемо вважати такою, яка, ну, є, не скажімо так, фальш-небезпекою. Ну, можливо, це не дуже коректно сказано, але тим не менше.
Ну, річ у тім, що в принципі в Україні вже влаштована така система оповіщення і раннього виявлення загроз для з повітря, називаємо так, і вже наша система протиповітряної оборони може ідентифікувати ці загрози в залежності від тих засобів, які застосовуються. Ну, найбільш так пізно це спостерігається саме застосування дронів, бо вони летять на меншій висоті, і вже коли заходять в повітряний простір, їх виявляють, і про це ми бачимо в режимі онлайн сповіщення від нашої системи і з відповідним включенням повітряної тривоги. Стосовно там інших засобів, вони ідентифікуються по їх діях. Зокрема, от, наприклад, ті ж застосування тих же ракет типу «Кінжал» застосовується по зліту їх носіїв МіГ-31К, застосування ракет крилатих типу Х-101 або Х-555 також ідентифікуються по зліту їх носіїв, це літаків дальньої стратегічної авіації з виходом їх на відповідний пусковий рубіж. І це все відстежується завдяки тим засобам, які у нас є радіолокаційним, також завдяки обміну інформацією з нашими партнерами. І саме от сьогодні була подібна загроза застосування крилатих ракет, а це саме зліт літаків дальньої авіації з їх аеродрому базування і вихід на рубіж пуску. Їх декілька рубежів. От сьогодні такий вихід мав відбутися в район Каспійського моря. Але тут слід зазначити, що не завжди подібний вихід літаків стратегічної авіації противника закінчується пуском. Це може бути тренувальний політ, це може бути політ, який призначений саме для того, щоб ввести в оману нас, крім того, перевірити готовність системи протиповітряної оборони або мати психологічний або інший вплив. От сьогодні не виключається, що от подібний зліт, він був спрямований не лише буквально на українську аудиторію, але і на міжнародну також.
Так, без сумніву, це потужний вплив, ну але ключова історія, так би мовити, для нашої оборони – це можливість атакувати певні російські військові об'єкти. Ну, от добрий сигнал. Конкретний, можливо, 10 скальпів – це не є стратегічним рішенням, так, для російсько-української війни, ну але французи передають 10 далекобійних ракет «Скальп». Що це означає насправді, чи вони нам вже постачали і загалом, як це може вплинути на ті чи інші конкретно поставлені військові задачі?
Ну, якщо спиратися на інформацію, що циркулює в відкритих джерелах, то подібні ракети ми вже отримували. Крім того, не виключено, що подібне рішення воно приймалося вже неодноразово. Щонайменше відомо про декілька десятків таких ракет, відомості, про які циркулювали в засобах масової інформації, саме про наміри передачі, можливо, про передачу. Крім того, ми бачили результати застосування подібних ракет, зокрема на тимчасово окупованих територіях по цілях, військових цілях окупантів, зокрема на території тимчасово окупованого Криму, а також на території тимчасово окупованої Луганської області. Зараз, в принципі, ми можемо орієнтуватися на заяву міністра оборони Франції про передачу подібних ракет як виконання обіцянки президента Макрона, яку він давав президенту України про передачу подібних ракет. Зараз це більше політичне рішення, і таким рішенням, скоріше за все, Франція показує, що вона не буде відмовлятися від системної підтримки України. Крім того, ну, ці 10 ракет чи десяток, як в прочитанні, як було сказано, це може означати, що це не буквально там десяток, а мова йде про ракети в десятках. Тут, в принципі, грубо кажучи, можна рахувати і що їх може бути і до сотні. З іншого боку, Франція раніше оголошувала, наприклад, про передачу там до 50 керованих авіаційних бомб, які стали дуже дієвим фактором на полі бою, зокрема і по знищенню цілей противника в тактичній глибині і в оперативній глибині, і які значно підсилюють нашу авіацію і наші військово-повітряні сили Збройних сил України як можемо бачити по застосуванню, отримують регулярно ці бомби. Не виключаю, що саме от подібний крок показує, що Франція передає, незважаючи, скажімо там, на теж ті ж рішення, які можуть бути ззовні наразі, і що це рішення може бути довгостроковим, що такі передачі можуть здійснюватися на постійній основі, постійно забезпечуючи нашу авіацію необхідною кількістю ракет, тим більше, що саме Франція зараз готує авіацію у вигляді літаків «Міраж 2000-5», які стануть ну, вже в середньостроковій перспективі одним з основних літаків, з якого можна застосовувати ці доволі ефективні ракети, які можуть бути дуже потужним чинником в руках Сил оборони України у протидії агресору.